Хочемо сьогодні поговорити про те, що важливо для військових. Скажи, про що мріють військові, крім перемоги, звісно?
Насправді військові, скажімо так, про прямих тих хлопців, які знаходяться на передовій, в окопах, про перемогу вони мріють однозначно, це невід'ємна частина, але кожен з них мріє про маленькі деталі, маленькі такі складові, які допомагають їм стояти, їх мотивують і так далі. Вони мріють регулярно їздити в відпустку додому, бачити своїх рідних, близьких. Вони мріють про те, щоб їм дали новітню сучасну зброю, новітні сучасні прилади, які допоможуть їм здобувати цю перемогу і що їм облегшить оцей їхній труд, боротьбу на передньому краю. І ще я думаю, що це зараз не мало важливо. Вони мріють про те, що все-таки люди, ті, хто знаходяться ще на цивільному житті і якимось чином там тікають від мобілізації, від того, щоб піти в армію, прийдуть, допоможуть там стояти і в якійсь мірі поміняють їх. Тому що у нас вже йде четвертий рік війни, є люди, які прийшли вчора, які прийшли рік назад, а є, які прийшли вже майже 4 роки назад. І вони втомилися.
Скажи мені, а що для тебе перемога?
Особисто для мене перемога – це не тільки на там підняття прапору десь на якійсь території, навіть, скажімо так, прямо так. Багато хто для себе бачить перемогу за підняття прапором в Москві, на Красній площаді і так далі. Але особисто для мене перемога буде тоді, коли ворог, наш ворог, зробить для себе в майбутньому висновки і він до нас більше не буде лізти. Він буде боятися до нас лізти. І коли наше майбутнє покоління, це так мінімум два покоління, не будуть знати, що таке війна. От тоді це буде перемога.
Те, що військові дають державі, ми всі знаємо, відчуваємо, розуміємо. А що війна дає військовим?
Я би сказав, що війна більше забирає у військових, ніж дає. Це однозначно. Люди, багато хто з військових до війни були простими цивільними людьми, займалися своїми справами, хтось був лікарем, хтось там був водієм і так далі. Але стала ситуація, яка заставила стати їх військовими. І вони вчаться, вони вчилися і продовжують вчитись і воювати, і вчаться бити ворога. І Військові, коли вони віддають своє все заради держави, заради народу, вони хочуть в свою чергу мати якийсь відклик від держави і бачити, що вони потрібні. І це дуже сильно мотивує і демотивує, коли вони не бачать, що немає взаємного зв'язку. Тому що люди втрачають там близьких, побратимів, вони втрачають своє здоров'я однозначно. І вони хочуть бачити, що це цінується, це потрібно, і вони хочуть бачити, що вони дійсно, вони особисто от я сам для себе знаю, що я роблю цінні речі. Але коли це збоку ніхто не бачить, ніхто не цінить це, воно демотивує.
Які навики, який досвід в цілому можна здобути лише на війні?
Негативний досвід. В якомусь плані можна і сказати і позитивний, але війна вчить тебе, можливо, в позитивному плані це виживання. Завдання кожного військового, кожного солдата на війні, перш за все, вижити, навчитися тактиці, навчитися, як використовувати ті чи інші засоби для того, щоб вижити, завдавати ураження ворогу і так далі. Більше війна що? Війна вчить взагалом вбивати. Вбивати заради того, щоб ми здобували перемогу. Перемога – це тільки коли ми будемо ворога вбивати більше, ніж він нас. На полі бою це так.
Вбивати і виживати.
На полі бою це тільки так.
Чого ніколи не зрозуміє той, хто не воював?
Пояснювати важко, бо тому що це можна зрозуміти тільки тоді, коли самому пройти через це. Знаєте, можна там 100 раз чи 1000 раз про це чути, і достатньо буде тільки на один раз побачити, відчути на собі, що таке війна, що таке цей стан війни, цей стан всередині тебе, коли війну ти бачиш не по телевізорі, а коли ти безпосередньо міни, снаряди зриваються біля тебе. І якось достовірно пояснити, що таке війна, ну, я думаю, що це неможливо. Його треба відчути і пережити.
Чого чекають військові від тих, хто залишився в тилу?
На сьогоднішній день військові чекають про те, що щось в свідомості людей поміняється. Хоча ми там дивимося, да, теж заходимо в Фейсбук, заходимо, новини читаємо, бачимо, як цивільне населення там тікає від ТЦК, робить всі дії, аби там не мобілізуватися і так далі. Говорять, що це вони не навчені, вони не вміють і так далі. Я хочу підкреслити те, що ми в свій час теж були не навчені, ми нічого не вміли, і ми вчилися. Але я говорю всім, хто приходить з нових бійців до нас, Я говорю всім, що у вас є один великий плюс. Це те, що у вас є ми. Коли ми були на вашому місці, у нас такого не було. Ми можемо вам показати, навчити, розказати. І як його застосовувати в практиці. Бо книжка пише по одному, як скажемо так, а ми розказуємо хлопцям і показуємо, даємо те, що їм дійсно потрібно буде на передовій, на позиціях, що їм потрібно робити для того, щоб вижити. І от в якомусь моменті солдати всі чекають, що, ну, я говорю, що вже четвертий рік війни, вони втомились. Вони хоч хочуть десь і на емоційному рівні, і там в свідомому, підсвідомому, на всіх рівнях вони хочуть теж відпочинку. Вони готові далі обороняти свою країну, своїх рідних, своїх близьких. Але теж хочуть нормального людського відпочинку, побути з рідними, з близькими. І вони десь, я думаю, чекають від держави, від людей, що якась ця суспільна думка поміняється і зрозуміють, що от ті люди, які там, вони вже втомились. І пора, давайте ми підемо, вам допоможемо, в якомусь плані змінимо, поміняємо.
Будемо на це сподіватися. Скажи, друже, а що найцінніше для тих, хто воює?
Цінності бувають теж там в маленьких дрібничках і великих дрібницях. Цінність полягає в тому, для командирів це однозначно, коли весь особовий склад повертається з завдання, коли йде ротація, ті хлопці, які заходять, всі зайшли, а ті, хто виходять, всі вийшли, всі цілі і неушкоджені. Це перш за все для будь-якого командира, я рахую, що це дуже цінується і на першому місці має бути. Для простих солдатів, які стоять на передовій, виконують завдання, для них цінно бачити про те, що я говорив, їхню значимість, що вони не просто там знаходяться і їх там кинули, і все, і ви там стоїте і стійте. Для них цінно мати зворотній зв'язок від своєї сім'ї. І щоб сім'я розуміла те, що вони роблять. Знаєте, коли ти довго знаходишся на передовій, в бойових діях, психологічний стан там кожного військового, він в певний момент підсідає. І там можуть бути якісь там нервові зриви, ще щось. І там, коли дружина спілкується з чоловіком, який тільки там вийшов з позицій, або там знаходитесь на позиції, там є зв'язок, і вона коли там деколи розказує йому про проблеми деякі, які знаходяться в сім'ї тут а вдома. І ці проблеми порівняно з тим, які проблеми там, це дрібниці. І не завжди є взаєморозуміння рідних, близьких до тих хлопців, які знаходяться там. І дуже цінно, коли сім'я, рідні, близькі тебе розуміють. А коли не зовсім розуміють, вони Ну, як то кажуть, не пробуй залізти глибоко в душу. Бо ти толком не можеш пояснити, що там відбувається, як відбувається, наскільки коли деколи тобі буває важко і боляче. Підтримка. Підтримка рідних і близьких – це дуже цінно і потрібно.
Я зрозуміла з твоїх відповідей, що коли тебе не цінують, коли тебе не чекають, коли тебе не розуміють, це тяжко. А що ще тригерить військових?
Що ще тригерить військових? Та багато чого тригерить. Багато чого тригерить, коли довго вирішується питання по тому, коли потрібні ті речі для виконання бойових завдань, якісь технічні засоби, зрозумілість, коли ти там говориш з керівництвом по виконанню якогось завдання, що там потрібно ось так, ось так зробити. І коли тебе керівництво розуміє, тоді хочеться працювати і ти будеш працювати. А коли там керівництво там говорить, ні, тільки ми працюємо ось так, ось так, і тоді трохи важко.
Що держава зобов'язана зробити перед військовими і перед ветеранами, перед демобілізованими особами?
Я рахую, що вона зобов'язана піклуватися про таких хлопців, про таких військових. Знаєте, є один такий момент, коли військовий воює, втрачає своє здоров'я, отримує поранення, і він попадає в лікарню, він починає лікуватися. І я розкажу вам це з власної практики, те, що я бачив, те, що бачили мої хлопці. Ну, багато хто, я думаю, мене підтримує і підтвердить мої слова, що багато в закладах, де проводяться лікування, реабілітації, по великому рахунку почали відноситися до військових як забулися про те, що вони робили, що вони виконували, і вони заради цього втратили здоров'я, хтось залишився без кінцівок. І до військових в якихось моментах відносяться, ну, далеко як не до військових, не як до ветеранів. Хотілося б, щоб більш цей рівень піднімався, щоб біля того хлопця реально бігали. Бігали, все, що йому потрібно. Потрібна вода – дали води, потрібно те – дали те. Він на це заслужив. І я думаю, що в цьому плані нам потрібно піднімати рівень лікувальний рівень, оздоровчий, там, реабілітації і так далі. І от що можна зробити максимум, на цей максимум треба рівнятися і йти. Що можна з цієї ситуації викрутити, який найкращий протез дати цьому хлопцю, значить ми маємо це зробити.
Тому що він пішов туди, і він воював, він втратив своє найдорожче – здоров'я.
От я з тобою говорю, і тебе почують наші глядачі, слухачі, і я чітко розумію, ти знаєш більше, ти відчуваєш більше, твій досвід ширше. Як ти думаєш, військові мають бути при владі, коли війна закінчиться?
Я думаю, що однозначно мають бути. У мене взагалі така думка є, що взагалі хто там з державних посадовців, які займають певні державні посади, я думаю, що було б взагалі зробити те, щоб хочеш займати державну посаду, да? Здоровий, можеш йти воювати, значить, ти маєш воювати. Як ми можемо потім, коли я ветеран, перейти в державний орган і пояснити йому свою ситуацію, що мені потрібна допомога в цій сфері чи в цій сфері. І як він мене зрозуміє, коли він сам не буде там, не буде бачити на свої очі, коли він сам не зрозуміє, що таке війна. І от коли от таких людей, ну це має бути зі сторони держави, звичайно ж, зміни і контроль за цим, коли більшість державних посадовців візьмуть на плечі рюкзаки, підуть, повоюють за свою державу, будуть воювати за свій народ, він буде розуміти цінність отого крісла, на якому він буде сидіти, і заради чого він робить оцю роботу. Тобто він не сів на крісло, і там бумажка перебирає, роздає своїм підлеглим якісь завдання, і що там робити, і що потрібно робити, що не потрібно робити. Він буде розуміти, наскільки це цінно і наскільки це важливо.
Я тобою дуже пишаюся. Дякую тобі.